Отче Андрію, дорогі отці, шановні брати і сестри, слава Ісусу Христу. Хочу подякувати отцю Андрію за запрошення на ваше свято. За те, що можу з вами розділити цю радість і цю літургію. Дякую за те, що. Даєте можливість сказати слово. І от коли читав цей текст, чесно кажучи, складно щонебудь додати до того, що вже сказав Євангелист Іван. Але десь Анатолій сказав, нагадав мені вчора раз, що я є військовий капелан. І от гасло нашого капеланства це бути поруч. І от в сьогоднішньому Євангелії якраз розкривається ось цей зміст бути поруч. Бо що ми чуємо в цьому Євангелії? Ми бачимо останні хвилини Христа. Він розіп'яте. І хто є поряд з ним? Є ті, хто розділяли його життя весь час. Ті, які були з ним поруч. І сьогодні я би хотів зустановитися, щоб кожен з нас зупинився на цьому висновку. Що значить бути поруч? В сучасному світі, я думаю, що всі ви е, бачили, як сучасний світ є бути поруч. Коли стається якась подія, що переважно відбувається в цей момент? Як ви думаєте? Я не знаю, чи можна так вести такий діалог, от у вас на парафії. Тут багато молоді є. Що відбувається, коли ж є, стається якась подія? Ні. Ось, сестра знає, що значить бути поруч по сучасному. Всі дістають телефон і починають робити селфі. Що я був свідком цієї події. І от що значить бути поруч по справжньому Хто стояв при Христі? Його мати, сестра його матері, Марія Маріо, Марія Магдалина, з якої були вигнані демони, і учні, якого вони любили. Вони стояли поруч не для того, щоб потім розказувати, а я там був, я був свідком тої події. Вони стояли поруч, для того, щоб розділити з Христом Його терпіння. Вони були поруч для того, щоб Христос не відчував себе самотнім. Бути поруч, це означає бути з тим, щоб хтось, хто є в терпінні, чи навіть в радості, не був самотній, тому що через присутність особи є присутній сам Господь. Нам легко вірити, коли ми бачимо. І як тяжко вірити, коли ми нічого не знаємо і не бачимо. Легко повірити, сказавши, що ось Бог такий. то Легко повірити в Христа, якого ми бачимо, про якого описано Івангелія. І як складно повірити в Отця і Духа Святого, якого ми не бачили і не знаємо. І от чому бути поруч важливим? Тому що через таку особу. Є присутній Господь. Коли людина біда, він є сам один. І як би ти не був який би ти не був віруючий, але тобі є важко. Бо ти сам один. Хоч ти знаєш, що Господь з тобою, але в момент якоїсь, якогось випробування завжди хочеться відчути, фізично відчути чиюсь присутність. Знаєте, отець Андрій сьогодні на початку літурії сказав, що йому він розгубився, сьогодні вас є багато. Я пригадую, минулий рік трошки було менше. Але радісно, що є більше. І от саме цей момент, що вас є з отцем, Андрієм, багато, що ви є поруч з ним, тобто отець відчуває вашу присутність на фізичному рівні. Можливо, не треба багато слів. Достатньо просто відчути чиєсь плече. Достатньо відчути чийсь подих. І ти розумієш, що ти вже не сам. Бути поруч, це не робити селфі і потім хвалитися і казати, а я там був. Бути поруч це дихати з людиною одним подихом. Це бути з людиною, одною думкою в той момент. Бути поруч, це не розказувати потім, а я був свідком цих подій. Бути поруч це розповісти про те, що ми пережили разом з цією особою, яку радість ми пережили, чи навпаки, пережили якусь терпіння, якесь страждання. Бути поруч, це дихати з особою одним подихом. Це любити однією любов'ю. Це не треба сидіти і жаліти людину. Це не треба казати, о, як тобі тяжко, чи навпаки, о, тобі так радісно, мені так погано. Бути поруч. Це любити того, хто є з тобою. Любити таким, яким він є. Не дивитися на щось чи на когось. Просто любити. І саме тому в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо як Христос своєму учніві, якого Він любив. Учніві, який був з ним поруч. Було 11 апостолів. 12 відійшов. Було 11. Де вони всі є? Де був Петро, який розказував, що піде з ним на смерть? Чи був він поруч? Коли Відбулося Воскресіння. Хто перший прибіг? Той Іван. Той, який був поруч зі своїм, учнем, э, своїм учителем перепрошує, той, який дихав зі своїм учителем, одним подивом. Пізніше і апостоли і інші зрозуміли, що таке бути поруч. І от цьому Івану він передає свою матір в обіку, щоб тепер його мати і його учень. Були поруч, щоб мати, його мати відчула усю фізичну присутність Бога через когось. Тут є сім'ї. І от чоловік є щасливий тоді, коли він відчуває свою дружину, яка є з ним поруч. Батьки є щасливі, коли вони відчувають своїх дітей, які є поруч. Навіть в монастирі. Я наскільки знаю, що ну, принаймні в давніх традиціях в монастирі заборонено було бути на самому для того, щоб ти відчув оце слово бути поруч. Саме через цей момент відчуття фізичного, що ти не сам, що Господь Бог через цю особу є з тобою. І тому так, знаєте, приємно. Що сьогодні вас є багато. Що ви є поряд один з одним, що ви відчуваєте ось це плече і відчуваєте ось це бути поруч. Тому я бажаю всім вам завжди бути поруч один з одним. І навіть через телефон, коли один одному дзвоните і кажете: Я є з тобою, я є поруч з тобою. Як на мене, це те, що сьогодні Господь хоче сказати нам через це Іван, щоб ми всі були поруч, дихали одним подихом, жили однією любов'ю, жили однією радістю і разом переживали терпіння. Тож будьмо поруч. Слава Ісусу Христу! Амині! Mm-hmm. <clears throat>